Зимові канікули – це приємний час для відпочинку дітей і батьків також. Сьогодні ми на розмову запросили Тетяну Євсманську, яка працює бухгалтером в нашій творчій групі «Кварцит ФМ», і її донечку Катюшу. Для того, щоб на прикладі цієї сім'ї розповісти, чим можна зайнятися в період зимових канікул, та й взагалі цими довгими вечорами батькам з дітками. Тетяна дуже добре знається в цьому, тому що вони вже давно займаються ось цією красою, яку ви бачите перед собою. Це речі, які виготовлені їхніми руками. Отож, ми хочемо дізнатись про те, з чого все розпочиналось. Як у вашій сім'ї, Тетяно, зустрічають Новий рік, проводять зимові вечори. І щоб ви нам більш детальніше розповіли про те, як ви створюєте ось цю красу своїми руками.
Новорічний час – це особливий час для нашої родини. Це час проведення з родиною, щось поробити разом, щось придумати разом, щоб цей час для моїх дітей запам'ятався якнайкраще. Бо я, коли я була маленькою, я дуже полюбляла цей час. Ми робили і дощик пришивали на костюми, були ми сніжинками, і зайчиками, ким ми тільки не були. І от хочеться, щоб мої діти також це цінували і запам'ятали це разом, проводячи з сім'єю в родині. І от в нас це виникло, з чого все почалося? Ти пам'ятаєш, Кать?
Пам'ятаю.
А розкажи.
Ми з мамою 3 роки тому пішли у парк на прогулянку. І ми побачили, що там дуже сильно багато було гарних шишок. Мамі вони дуже, дуже сильно сподобалися. І ми не знали, що на той час з ними робити. І потім ми...
Ви їх, мабуть, назбирали багато.
Так, ми назбирали їх цілі пакети. І
І пішли додому чи кудись в інше місце?
інше місце.
А ну, розкажи, будь ласка, ж куди саме?
А що, ми пішли додому, поклали їх в шафу, вони довго лежали, цей пакет шишка, ми не могли нічого з ними придумати, але ось що, перед Новим роком
Угу. Перед Новим роком ми <clears throat> В магазинах побачили, що там багато лежить на полицях новорічних іграшок, а там були шишки. Ми придумали, що ми ж теж можемо зробити оці новорічні іграшки з шишками, бо у нас їх було дуже-дуже сильно багато.
І що, ми закупили, да? Ми подивилися на них, дуже нам це сподобалася ідея.
Угу.
І ми пішли по магазинам, прогулялися, багато декору закупили. Це і різні блискітки, і квіточки, і гірлянди. В наш час такого, наприклад, не було. Це зараз все в доступі в такому вільному. А от зараз все можна все докупити, є клей-пістолети, так? І що? Ми все якби зробили, да?
Угу. Угу.
І от наші новорічні такі поробки ось вийшли такими, так?
Угу.
Спершу, які в нас перші були шишки, ти пам'ятаєш? Вони є тут серед цих?
Так, є.
Які це шишки? Покажи мені.
Ось.
Да, дійсно, це такі були от самі наші перші шишечки. В нас тут є і шарики різні, і квіточки, і блискітки зеленого кольору. Чому зеленого? Тому що мені хотілося вдома, щоб у нас стояла ялинка із такими оливковими шариками новорічними. От, і у нас от такий от дизайн вийшов. Да? У нас такі шишки, ми в такому зображенні шишки, ми навіть дарували друзям. Потім це все якось переросло, що захотілося прикрасити не тільки дім, да, і вдома у нас прикрашення, а ще захотіли прикрасити студію, де я, ну, якби я <laughs> є частинкою цієї команди.
Угу.
І от захотілося прикрасити от такими от стрічечками помаранчевими, зробити все якби в цих кольорах. І от така виникла ідея зробити такий комплект. На кожний мікрофончик прикрасити шишками і от таку от підставку зробити з гірляндами.
І в редакції нашої
І в редакції також вони були. А так, в цьому році вже це в нас, ну якби в нас з Катєю виникла така ідея. Ми сходили по магазинах, все передивилися, та так, думаю, який ж буде колір в цьому році. І от ми вирішили от такі от зробити з всіма, якби і золотистий, да,
Свічечки. Такі свічечки.
то вже вийшов віночок, і там і свічка є, там є і шишки є.
да, і свічка, да, щоб це, і шишки, і от такий от місяць. Ці всі у нас ідеї з інтернету.
Угу.
Перелистом, Катя особливо дивиться, да, в інтернеті, як все поробити, як все прикрасити. Вона мені часто,
І мамі підкидає ідеї.
це показує. Мам, подивися, давай таке зробимо. Мам, а давай ось так. І якось ми разом, от так і всі вийшло, ми й придумали це все.
От, що ще? Дома в нас, наприклад, тут місяць із червоним, таким якби в червоному кольорі. Це і на дверях нас, двері наші прикрашає, і свічник такий стоїть.
Замість віночка.
Замість віночка, да, в когось віночки, в нас були віночки, наприклад, да, на дверях.
Угу.
Але якби захотілося в цьому році ось так. От.
І ця цікава справа вас поєднує вдвох. Вам, мабуть, дуже цікаво, Катюша, з мамою, коли працюєте.
Так.
Що тобі найбільше подобається робити?
Мені більше всього подобається робити своїми руками з мамою, та ще подобається, що ми це з мамою разом проводимо час.
А скажи, будь ласка, а твої всі ідеї, які ти підкидаєш мамі, вони стають реальністю?
Так.
Тобто мама завжди з великим задоволенням з тобою працює саме над тим, що ти запропонувала, так?
Угу. Угу.
А скажіть, будь ласка, в процесі, коли ви виготовляєте ось такі красиві речі, про що ви говорите?
Про що ми говоримо? Ми спогадуємо свої дитячі роки.
А.
Я згадую свої дитячі роки, розповідаю Катрусі свої, як я проводила цей час з мамою, з бабусею. От, так що якось Новий рік, як ми прикрашали ту ялинку, як ми чекали цього свята, як ми загадували бажання, да, щоб вони здійснювалися. Якось отак. Бо все наше Новий рік, він з чого починається? Від нашого відчуття в голові, да? Від те, як ми думаємо, як ми настроєні. Оцей новорічний настрій, він будується отут. А вже потім вже передається. Ми прикрашаємо нашу оселю, ми готуємо там страви якісь різні, думаємо, складаємо меню. Але це все повинно бути оцей от атмосфера оця повинна починатися з цих прикрас.
Так, звісно, ми при свічках прикладували деталі. А коли з'явилося світло, ми почали це все приклеювати.
Да, і швидко робити, да, тому що, ну, от здається, да, оце от на перший погляд дуже швидко можна зробити.
Так.
Ні. От, наприклад, щоб зробити оцю прикрасу, то я довго хотіла. Так, думаю, в цьому році я повинна щось зробити ось таке от особливе. Я не могла нічого придумати. Але коли я це знайшла, от оцю ідею, у мене прям, ну, я не можу вам цього передати, оце от крутилося, вертілося, я відклала всі свої справи і зробила, бо я дуже-дуже сильно хотіла іменно от оцю ялиночку. Мені дуже вона до вподоби, вона от така <laughs> цікава.
Пірамідальна, так?
Да, вона от стройняша, да, от така от, ну, цікава.
Конусообразна, правильніше.
Так.
І я вам хочу сказати, що не все от вам здається. От, наприклад, якщо робити ці підставочки, от це перша підставочка, яку я зробила, да? От є деякі там свої якби недоліки, вже всі оці мінуса я вже врахувала в наступні, тому що це і платформочка повинна бути вище, щоб її підняти, щоб ці не лежали вони якби на столі просто рівненько, а їх треба підняти. На що підняти? Їх треба на картоночку там набрати висоту і приклеювати далі, обгорнути. Вони не будуть на одній картонці лежати, треба чимось загорнути красивим. І так воно все оформити гарно.
Оформити красиво, щоб і блищало, щоб світилось, щоб все сяяло, правда ж?
Да.
Так, звісно.
А, Катюша, я бачу, тут є і свічки. А в період, коли немає світла, то ви, мабуть, їх використовуєте теж.
Так.
От коли був блекаут, мабуть, теж використовували ці свічки і додавало настрою, адже все блищало довкола. Воно було не таким буденним, а навпаки, ось таким святковим, правда?
Угу. Так, звісно.
Тобто, а якщо ось не виходить щось, що тоді ви робите? Ви його просто прибрали і забули про нього, чи навпаки, щось домислюєте, щось придумуєте і намагаєтесь щось створити красиве все одно.
Ми його відкладаємо. Ну, спочатку стараємося зробити, щоб воно вийшло. Потім, якщо воно не виходить ніяк, то ми відкладаємо і робимо нове.
Так. А те тоді використовуєте ті матеріали, які залишаються для якоїсь іншої речі, так?
Так.
Так. А що ви зараз плануєте зробити? От в період зимових канікул, та ще й зима така довга, за ці такі довгі вечори можна придумати все, що завгодно.
Ми шукаємо натхнення, так?
Так.
<laughs> Ми ж творчі люди. Ми шукаємо натхнення, воно саме прийде.
Так. А от що б ти зараз ще хотіла таке виготовити, Катюша? Може, ти мамі щось підказуєш, от в тебе якесь бачення є, можливо, щось в інтернеті бачила, можливо, це буде якась іграшка, можливо, це якийсь презент комусь такий, сувенірчик гарний на Новий рік, в період новорічних свят.
Ні, ну і ще поки що немає варіантів, і ще не бачила поки що.
Так. А от скажіть мені, коли ви займаєтесь цією роботою, мабуть, і якісь вірші вчиш? Я думаю, що і ранки ж проходять у навчальному закладі, і, можливо, комусь ось до бабусі, там, до дідуся підійдеш і теж щось розкажеш. Вони ж теж завжди чекають. І, можливо, ти готуєш якийсь такий подаруночок на Новий рік. Є.
Так, у мене є одна ідея, що На Новий рік можу новорічну пісню заспівати.
Прекрасно. А із того, що ви руками своїми виготовляєте, ви комусь і подарунки робили?
Так.
А кому, розкажіть, будь ласка.
Ми даруємо, наприклад, ми от недавно ходили в гості, то поїхали в Швецію ці от свічничок. От, так що передали подаруночок. Багато наших друзів, знайомих. Ну, якби батькам, мої батьки теж ці шишечки вішають різні, не такі самі, а там інші, в іншому стилі. В школі залишаються деякі свічки, ну, не свічки, а шишки. Шишки є такі прикрашені. Так що ми над цим працюємо.
Прекрасно. І, мабуть, попереду ще різні свята, не лише Новий рік, коли і в дитячому колективі, безпосередньо в шкільному колективі проходять якісь свята і потрібно підготувати якісь невеличкі подарунки, то, мабуть, і для своїх однокласників теж щось готуєш, Катюш. Бувало так? Ні, це, мабуть, ще в планах.
Бува.
Чи вже точно було?
Ну, в планах.
<laughs> Трішки щось і було, але все інше в планах, так? Добре. А долучаєте до себе ще когось до цієї роботи? Тата чи братика?
Тато.
Тата. А чим тато допомагає?
Тато нам допоміг знайти формочку, щоб вставити свічку. Ну, ось.
Так, в нас дійсно була з цим якби проблемка маленька. Ми купили такі гарні, ну, порахували, так, можна було такі аромасвічки купити, поставити. Я їх купила, але на практиці виявилося, що вони дуже важкі були. І воно було, ну, некрасиво, просто не, такі гроші, і воно некрасиво. Дуже ж стелиш, да, але воно ні.
Стирало всю оригінальність.
Що робити? І ми от з чоловіком зайшли в магазинах, пошукали, купили такі от малесенькі. Але як туди попасти, щоб та свічка? Ти ж не поставиш туди таку довгу, вона некрасива. Але якось він нам підказав, як це зробити, і все в нас вийшло за його допомогою. Так що в нас теж тато якби, він цього навіть не зрозумів, але він нам це допоміг в цьому.
Приєднується. Тобто він є і помічником, і теж з вами заодно. Він теж бажає, щоб ви цим займалися.
<laughs> Да.
Для нього, йому, мабуть, подобається, що ви такі красиві речі виготовляєте.
Мабуть.
І та й без чоловічої ж підтримки як?
Ніяк.
Ну, ніяк. Звичайно, треба задіювати, ще й братика треба більше задіяти, правда?
Ну, братик у нас вже дорослий, да?
Дорослий.
У мене синові вже 16 років, і йому вже, ну, якби не хочеться з нами проводити <laughs> час.
Дорослий, так.
Але, ну, я це все дійсно розумію, тому що діти, вони дуже швидко ростуть, і потрібно, якби, батькам розуміти це, що поки дітки горнуться до вас, треба знаходити для них час, треба відкладати всі свої гаджети і дітям менше давати ці гаджети. Якби Знаходити те заняття, з яким би вам було б разом би цікаво. Тому що діти виростуть, і що далі? Вони підуть своєю дорогою, вони знайдуть друзів і будуть з ними проводити своє дорогоцінний час. А ми залишимося позаду, так? Але що вони згадають? Що діти згадають, коли вони виростуть? А згадають вони те, як вони проводили цей час разом. Так? З мамою, з татом, як вони там відпочивали разом, як вони там робили ці, ну, в нашому випадку, як новорічні поробки, як, ну, в кожного сім'ї є своє. Але перш за все, що повинні батьки розуміти, що родина – це головне. І от як вони будуть свої взаємовідносини вибудовувати в сім'ї, так ця дитина буде будувати свої відношення в своїй сім'ї. Бо це передається, це закладається фундаментом, стає основою для цієї маленької дитини. Що я, наприклад, впевнена, що в моїх дітей все буде добре, бо я для них це роблю добре, бо я намагаюся для них показати цей світ, незважаючи ні на що, от гарним, красивим, прив'язати до них цю красу і розуміння того, налаштувати все найкраще.
Навіть в ці непрості часи, коли триває період воєнного стану в Україні, ось такі поробки, ось такі справи якраз переключають увагу дітей. І це запам'ятається назавжди, що навіть тоді, коли було непросто, мама була поряд, що відбувались такі приємні зустрічі, такі приємні роботи виконували, що вони надихали, що вони додавали настрою. Я думаю, що сьогоднішня зустріч в ефірі стане поштовхом декому з батьків до того, щоб вони теж зайнялися своїми дітками приємними справами. І треба не втрачати дійсно час, адже все так швидко минає. І дитинство, і в дорослому житті це приємні спогади, це приємні речі, які залишаються надовго, і вони є тим спогадом, які от в ці зимові вечори виготовлені руками, в яких вкладена душа і серце. Це дуже важливо. Ми вам дуже дякуємо і бажаємо, щоб новий рік був щасливим і для вашої родини, і для всіх мешканців нашого міста і нашої територіальної громади. Бажаємо, щоб нарешті настав мир в нашій Україні і щоб ось такі речі приносили всім задоволення і обов'язково надихали на те, що сьогоднішній день пройшов, а наступний буде кращим.
Ми нагадуємо, сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ були Тетяна і Катюша Євсманські. Дякуємо.
Дякую.